Вітаємо, друзі! третього січня двадцять п'ятого року – день народження нової форми товарно-транспортної накладної. З одного боку, це зняло ряд питань, що стосувалися застарілої форми Т Т Н. А ось з іншого боку з'явилися і нові питання. І ось тут Мінрозвитку разом з Держслужбою з безпеки на транспорті підготували добірку запитань-відповідей щодо нової форми Т Т Н. Тож про неї зараз і поговоримо. Починається все із масового наразі запитання. Чи можна самостійно скоротити перелік реквізитів Т Т Н? Ну, скажімо, викинути із неї такі реквізити, як вид тварини або температурний режим транспортування тощо. У статтях на ресурсі «Фактор» ми вже попереджали, що цього робити не слід. Власне, те саме бачимо і в офіційних відповідях. Тобто просто викинути з нової форми Т Т Н непотрібні реквізити ви не можете. Ви можете їх не заповнювати, оскільки не маєте для цього відповідної інформації. Однак вам доведеться миритися з їх наявністю. А от якщо вам знадобиться доповнити затверджену нову форму Т Т Н якимось додатковим реквізитом, якого в ній наразі немає, але він вам необхідний. Ну, наприклад, переадресування вантажу або відпуск за довіреністю вантажоодержувача, то на це ви маєте повне право. Також часто питають, чи обов'язково використовувати Т Т Н саме у такому вигляді, як її подано у додатку сім до правил перевезень. Чи можна все ж таки використовувати довільну форму, в якій будуть всі реквізити нової Т Т Н? І ось відповідь також логічна. Ваша форма може відрізнятися. Головне, щоб у ній були всі реквізити, передбачені новою формою. У тому числі така накладна може бути надрукована на одній сторінці чи навіть у форматі чека. А ось тепер щодо недотримання нових правил оформлення Т Т Н. Відповідь така, що у разі неправильного заповнення обов'язкових реквізитів, визначених законом про автомобільний транспорт, чи то взагалі використання старої форми Т Т Н, відповідальність перевізника, саме перевізника, така, як за відсутність Т Т Н. До речі, такий же підхід було викладено в свіжій постанові Верховного суду від четвертого березня двадцять п'ятого року. Суд зазначив, наявність недоліків у заповненні Т Т Н посадові особи Укртрансбезпеки правильно оцінюють як відсутність передбаченого законом документа.
Тобто недоліки в оформленні наявної у водія Т Т Н можуть бути кваліфіковані як відсутність такої на момент проведення перевірки. При цьому посилання перевізника на те, що обов'язок щодо оформлення Т Т Н і відповідальність за неналежне її оформлення має покладатися на вантажовідправника, а не на водія чи перевізника, йому, на жаль, не допомогли. Також у питаннях-відповідях багато уваги приділено, власне, нюансам заповнення накладної. Наприклад, чи можливо дописувати частину значень в Т Т Н ручкою після того, як Т Т Н вже була роздрукована, і чи може Т Т Н бути заповненою від руки? Відповідь схвальна. Головне, щоб всі реквізити були заповнені. Також є відповіді щодо можливості посилання на видаткову накладну і ще багато чого цікавого. Статтю з корисною інформацією щодо Т Т Н ви знайдете за посиланням в описі до відео. А ми лише додатково звертаємо увагу, що перейти на нову форму Т Т Н слід було ще з третього січня двадцять п'ятого року. І жодного перехідного періоду не передбачено. Ну що ж, друзі, а поки у нас все. Дякуємо за вподобайку та діліться цим відео з колегами, щоб вони теж бачили корисний контент. Бережіть себе і на все добре!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.